Хто ж у дитинстві не дивився роботизовані пригоди поліцейського Алекса Мьорфі? RoboCop – це такий же символ 80-х та 90-х, як Сталлоне із Шварценеггером. Дивився усі три стрічки, причому по кілька разів, бо RoboCop частенько транслювали на наших каналах по телевізору. До того ж, колись переглянув один із серіалів, де вже було двоє роботизованих копів. Колись проходив і консольну ітерацію RoboCop проти Термінатора на Sega Mega Drive. Щоправда, проходив із кодами, бо гра здавалася неймовірно складною. Мало того, в дитинстві у мене навіть були іграшкові фігурки із цим персонажем, де можна було розбирати його броню і додавати різноманітне озброєння. Одним словом, із RoboCopом знайомий давно, і нас пов'язує давня історія. Ребут 2014-го і той мені сподобався. Проте ніколи не був відвертим фанатом, аби от прямо таки грати та дивитися усе, що пов'язано із RoboCopом. Тож реліз Rogue City 23-го року якось обійшов мене стороною. Бачив, що цю гру вже оглядали на українському Ютубі, і ці відео переважно були негативними. Тож якогось великого бажання купляти гру у мене не виникало. А ось коли тайтл додали у підписку на PlayStation, все-таки вирішив спробувати. Не буду затягувати, кажу одразу. Гра справді не ідеальна. Ігровий процес місцями занадто поверхневий, час від часу будемо помічати технічні недоліки, та й загалом RoboCopу відверто бракувало бюджету. Проте більшу частину проходження мені було весело. Чистий необроблений фан зміг мене втримати на десяток годин, а також сформувати досить приємні враження попри ряд вагомих недоліків. На цьому завершуємо із коротким ліричним вступом та переходимо до самого RoboCopа. Давайте одразу проговоримо технічні особливості. Варто розуміти, що Rogue City не є високобюджетним продуктом. Гру розробила польська студія Teyon, яка, на перший погляд, має непогані ресурси. Кілька офісів, три команди розробників, що в загальному налічує до 200 співробітників. За усіма класичними ознаками це досить велика студія. Втім, до RoboCopа з великого вони працювали хіба над катастрофічно провальною грою про Рембо, а також випустили відносно непоганий тайтл у всесвіті Термінатора. І це все робилося в умовах обмежених ресурсів. Тож RoboCop Rogue City є рідкісним представником середньої ланки. Саме тому від цієї гри не варто очікувати чогось феноменального. Ви лише розчаруєтеся. Тепер безпосередньо про самі технічні особливості. Оскільки все робилося на п'ятому Unreal, це потягнуло за собою типові недоліки та цікавинки, притаманні цьому движку рушію. Проблеми із колізією, прокліпуванням, якісь недолугі артефакти, тіла, що зникають за кілька секунд, відсутність динамічного освітлення, типове падіння FPS навіть на консолі. Водночас Digital Foundry, які спеціалізуються саме на технічній складовій відеоігор, називають цю гру одним із найкращих прикладів можливостей свого движка рушія на консолях. Якщо не звертати увагу, що вони тактично змовчали про більшість недоліків, які я назвав, великою мірою із ними погоджуюся.
Втім, нюанси однозначно є, ви їх точно побачите, і з цим просто треба змиритися. Звісно, мені не попадалися якісь критичні баги, навіть софтлоків не було. Це все суто проблеми з оптимізацією та технічним поліруванням. Коли ж не звертати увагу на цей аспект, гра дійсно виглядає доволі непогано. Маємо хороше об'ємне, хоч і запечене освітлення, це стосується як екстер'єрів, так і приміщень, хороший рівень відбиттів на поверхнях, а також чудові деталізовані рівні. RoboCop більшою мірою лінійний шутер, проте кілька разів за проходження нам дадуть вільно пересуватися міською зоною із більш відкритими просторами. Навколишньому середовищу віриш, воно виглядає натурально. Побуваємо і у більш бідних районах Детройта, і в якихось індустріальних зонах, і в корпоративних розкішних зонах. Радує не лише рівень пропрацьованості оточення, а й дотримання стилю оригіналу. Якщо пригадуєте, оригінальний RoboCop існував у дивному вимірі, де технології майбутнього спокійно співіснували із більш архаїчними приладами, касетами та дротовими телефонами. Такий собі аналоговий ретрофутуризм. Гра лишилася вірною цьому незвичному поєднанню. Тож під час проходження мене не полишало відчуття вайбовості касетного приймача. Дійсно особливі враження, ніби пірнув у часову капсулу, де законсервували 90-ті. З неприємного, як і казав, місцями помітний брак бюджету. Час від часу кидається в очі відверте копіпаст якихось будиночків, перевикористання текстур, моделей, меблів для інтер'єрів. Ніхто не вимагає унікальності від кожної кімнати, але в RoboCop відверто помітно, як левел-дизайнери цілими шматками копіювали певні рівні та їх наповнення. Якщо першу чверть гри нас годують різноманітною ручною забудовою, то ближче до фіналу однаковість почала приїдатися. А враховуючи досить одноманітний ігровий процес, такий копіпаст швидко набридає. Якби ще й рівні були статичними, виходила б не дуже приємна картина. Але несподівано ситуацію рятує фізика. Мене сильно дратує, що останні років 5-10 більшість шутерів та екшенів відтворюють неживі коробки, де нічого не відбувається. Жодної руйнації оточення і дай Боже, щоб регдол і той був. На щастя, RoboCop пішов іншим шляхом. Велику кількість об'єктів на рівнях можна рухати, постійно щось вибухає, відлітає, ламається, тіла мають свою поведінку. Як би це дивно не звучало, але ця гра відтворює один із улюблених моментів першого F.E.A.R., так званий упорядкований хаос. Як і там, часто будемо користуватися сповільненням, після якого локація перестрілки буде ніби осідати. В один момент все розлітається на друзки, а потім раптово заспокоюється. Вороги ефектно падають, у повітрі літають якісь часточки, відвалюються рештки стін. Це до біса кінематографічний засіб, який мені особисто дарує купу вражень. Не думаю, що вони усвідомлено повторювали цю ідею, але вийшло до біса ефектно. Іноді помітно, як гра з усіх сил намагається показувати всі можливості руйнації Unreal Engine, як все розлітається, вибухає. І знаєте що? Це діє. Як не смішно, але така примітивщина діє. Мабуть, частково завдяки тому, що більшість схожих ігор просто ігнорують фізику.
До всього, Rogue City віддана жорстокому стилю оригінальних фільмів. За все проходження пролиються буквально ріки крові разом із шматками тіл негідників. Тайтл не ховав цей аспект, ніякого цензурування тут не буде. Очевидно, що і гравець не існує відокремлено від цього ігрового майданчика. Ми можемо хапати ворогів, об'єкти, пробивати головою стіни та двері. Так, місцями помітний копіпаст оточення та інтер'єрів. Проте, як же весело тут все розносити на шматки. Гра чесно відтворює враження важкого робокопа, бо ми є невпинна сила, що рухається вперед. Цю роботизовану атмосферу підкріплюють і самі анімації. В інтерв'ю розробники розповідали, що найбільшим викликом було створення саме цього аспекту. Дійсно, рухи робокопа є досить специфічними, неживими. Анімувати цього персонажа треба було особливим чином. Як не дивно, але у них вийшло. Ми крокуємо повільно, але відчуваєш буквально кожен рух. Втім, найбільше враження на мене справило прицілювання. Здавалося б, тривіальний процес, який ми вже бачили купу разів. Але у RoboCop він обіграний неймовірним чином. Як тільки тиснеш відповідну клавішу, гра тут же активує інтерфейс, підсвічує ворогів, а також вмикає традиційне автоприцілювання на геймпаді. Гра обігрує це як візуально, так і геймплейно. Такий банальний процес, як стрільба, заграв для мене по-справжньому новими фарбами. Якщо ж відійти від самого робокопа, то одразу помітно, що анімації не є найкращим аспектом цієї гри. Особливо добре це помітно під час катсцен. Якщо лицьова динаміка Алекса Мьорфі сприймається ще більш-менш, бо здебільшого їм довелося працювати лише із губами, то на інших персонажах ця ілюзія швидко розвіюється. До того ж, самих моделей не так багато. Окрім десятка головних дійових осіб, всі інші виглядають, наче згенеровані персонажі із оригінального Облівіона. Привіт, NPC 1. Вітання і тобі, NPC 2. Знову ж таки, це не настільки руйнує враження, просто дійсно кидається в очі. Окрему увагу варто приділити інтерфейсу. У RoboCop він виконує не лише функцію візуалізації, а й напряму інтегрований у сам геймплей. Час від часу будемо проводити якісь розслідування, сканувати території, об'єкти, і суто завдяки контексту нашого персонажа ці процеси сприймаються дещо інакше. Ми граємо за робокопа, у якого вбудований сканер, тому інтерфейс сприймається не як допомога гравцеві, а більше як особлива здібність. Сам же зелений інтерфейс добре виділяється на фоні бетонних джунглів Детройта. Іконки та різноманітні індикатори чудово відтворюють вайб 90-х, що знову ж таки підкріплює загальні враження. У висновку, що можу сказати про візуальну частину. Не дивлячись на ряд проблем, мені Rogue City сподобався. Гра вдало обігрує свій сеттинг. Протягом проходження було помітно, що розробники тендітно ставилися до першоджерела, проте й водночас у них був певний простір для креативної творчості. У них були свої цікаві ідеї, що лише доповнюють цей світ. Оригінальні фільми дивився давно, проте за допомогою візуалу грі вдалося повернути мене у дитинство, за що, власне, і дякую.
Зі звуком, на жаль, ситуація набагато складніша. Усі проблеми із бюджетом тут проявляються найбільше. Почнемо із озвучки персонажів. Наче й акторів було відносно багато. Втім, протягом гри найбільше будемо взаємодіяти із усілякими бандюками та другорядними персонажами. Розробники до кісток боялися лишати гравця у тиші, тому для створення враження постійного екшену персонажі мають щось говорити. Місцями у них рот просто не закривається. Якщо у F.E.A.R. клони спілкувалися задля тактичної обстановки та підказок гравцеві, то у RoboCop таким чином штучно приховують посередній звуковий дизайн. Уся проблема у тому, що другорядних персонажів озвучували усього кілька акторів. Десь на середині проходження чуєш одні й ті самі фрази вже бозна який раз. Із сюжетними героями ситуація значно краща. Чуєш їх рідше, та й акторська робота сама по собі теж доволі непогана. Того ж RoboCop зіграв той самий Пітер Веллер, який працював і над першими двома оригінальними фільмами. Але знову ж таки, проблема у тому, що більше будемо чути одні й ті самі фрази купу разів. Набридає досить швидко. Також вже сказав про посередній звуковий дизайн. Річ у тому, що гра усіляко намагається справити враження якості та помпезності. Гучні постріли, викрики, постійні розмови. Нас регулярно атакує какофонія звукового дизайну. Нас усіляко запевняють, що відбувається екшен, і ми маємо отримати від нього задоволення. Насправді ж це звичайнісінький пил в очі. Якщо відійти від лінійних продуманих секцій, де для нас планували перестрілки або ж події, можна помітити фальш. Гра до неможливого пуста у звуковому плані. Звісно, нам видають якийсь один-два звуки оточення, як теж звучання вітру, але помітно, що RoboCop має не скільки звуковий дизайн, а більше наповнення. Розробники боялися лишати нас у тиші, саме тому кидають в нас цю какофонію, яка до всього ще й не гармонійна, бо час від часу неможливо почути тихі, спокійні діалоги, бо все інше їх просто перебиває. Тиша теж може звучати, але у Rogue City взяли та суто накинули шари різноманітних семплів, аби створити ілюзію насиченості без жодної глобальної ідеї. Це все добиває відверто посередній саундтрек. Навіть та сама головна тема із фільмів через проблеми з ліцензуванням має інше аранжування, і, як ви чудово розумієте, не у кращу сторону. Також час від часу нам вмикають рокову композицію, яку окремо робили саме для гри. Її можуть вмикати із приймачів, на фоні, і після другого-третього разу помітно, що розробники хотіли нас чимось дивувати, але фінансування вистачило лише на одну пісню. Це виглядає дивно, якщо не сказати гірше. Якогось реального негативу до звукового аспекту у мене немає. Проте вперше за довгий час під час проходження я просто ігнорував звуковий супровід та концентрувався саме на візуалі.
Тепер про найцікавіше, як грається. RoboCop має кілька простих механік, і найголовніше із них – це бій, що очевидно. Стріляти приємно, на геймпаді відчувається зворотній зв'язок від цього процесу. Прицілювання вже згадував. Маємо кілька стволів на вибір: пару шотганів, пістолетів, автоматичних гвинтівок, а також важке озброєння у вигляді кулемета, гранатомета, снайперської гвинтівки і ракетниці. Кожен зразок має своє застосування протягом усього проходження. Щоправда, це все слугує прелюдією до нашого основного озброєння – класичного пістолета Auto 9. Його можна прокачувати, коли ми знаходимо нові материнські плати. Кожний з них має різноманітний набір здібностей, як от автоматичний вогонь, нескінченний боєзапас і так далі. А також певну кількість гнізд, які треба активувати. Для цього нам треба проходити певну міні-гру із підбором сокетів. Поміняти плати та їх наповнення можна в будь-який момент, у нас немає обмеження по часу. Цікаво, що прокачування зброї відбувається не скільки через досвід, а саме через дослідження світу, у якому треба шукати ці плати із компонентами. Ближче до середини гри, коли знайдемо більш-менш адекватну прокачку, бої стають до біса тривіальними. Пістолет починає все пробивати, а вороги перестають чинити великий супротив. Гра постійно старається нас дивувати та додавати щось нове. Спершу боротимемо якихось панків, потім будуть байкери, якісь підривники, снайпери, роботи, буде кілька босфайтів. Завдяки інтеграції бойової системи в оточення це зазвичай працює. Практично завжди можемо щось підірвати, кинути у ворога, хапати самих негідників. Бій сам по собі до біса простенький, але завдяки видовищності, завдяки своїй ненавантаженості це дійсно весело. Єдина велика проблема, що розробники досить швидко здуваються у своєму підході до перестрілок. Так, є кілька різновидів ворогів, але, як це не смішно, окрім звичайних панків та найманців, інших ви побачите усього кілька разів. Ось нам презентують снайперів, доведеться із ними битися на одній місії, а потім побачимо їх аж лише ближче до фіналу. Чому не можна було їх домішувати частіше? Абсолютно переважну кількість часу доведеться відстрілювати якусь гопоту. Весело? Безумовно. Цікаво? Після разу п'ятого не дуже. Ще трохи дьогтю у скляночку меду додає катастрофічний штучний інтелект ворогів. Коли ми заходимо на якусь арену, гра вдало розставляє болванчиків по місцях, які їм задумали розробники. Проте, як тільки ми відходимо від звичного сценарію подій, наприклад, заходимо за якесь укриття, боти тут же несуться до нас прямим наведенням. Таким чином можна обіграти купу складних моментів. Вийшла така сама ситуація, як і з візуальною частиною. Якщо закрити очі на недоліки, то в цілому жити можна. Якоюсь мірою це хотіли розбавити прокачкою. Досвід дається за виконання квестів і знешкоджень ворогів. Не очікуйте просунутих білдів, це суто кілька гілок на вибір, що дають нові У певній сфері: броня, більше здоров'я, сповільнення часу, якісь навички дослідження. Покращуєте кілька пунктів, отримаєте нову здібність. У кожній гілці їх всього три. Наприклад, якщо викачати броню, остання навичка дає рикошет зброї малого калібру. Можна ставати біля ворогів, і вони самі себе застріляють. Із цим концептом маємо одразу дві проблеми. Перша: мене дратує кількість непотрібних покращень. Вау, прокачав філерне гніздо, отримав плюс 5% до броні. Це ж проривна ідея. Мене дратує безглузда прокачка. Краще зробити 5-10 апгрейдів, але нехай вони дійсно впливають на ігровий процес. Тут же можна викачати всі 8 гілок, і у нас буде всього кілька активних здібностей, інші пасивні. Як наслідок, що на початку, що ближче до фіналу, RoboCop грається однаково. Те ж саме сповільнення не потрібне, бо воно більше шкодить, через те, наскільки воно впливає і на самого гравця. Другий недолік, що добра половина здібностей не мають свого застосування. Наприклад, можемо прокачувати психологію. Серед усього це дає більше очок досвіду, а також підсвічує правильні варіанти у діалогах. Це все чудово, але хоч якийсь вплив на розвиток подій через розмови ми будемо мати лише у перші 2 години проходження. Далі гра просто не генерує хоча б ілюзію нелінійності. Можна, звісно, прокачувати цю гілку у новій грі плюс, але нащо, якщо все проходиться за годин 10, подій не так багато, тому їх розвиток знаєш на пам'ять. Те саме відбувається і з гілкою дедукції. Одна із здібностей дає можливість розшифрувати код із листочків біля сейфів, у яких зберігаються смаколики. Знаєте, скільки разів я користувався цією навичкою за 10 годин? Двічі. Два рази. Усього знайшлося десь 7 сейфів, які довелося відкривати грубою силою за допомогою гілки інженерії. Прокачку треба перепрацьовувати з нуля, бо це взагалі не діло. З іншого, будемо займатися дослідженням світу та розслідуваннями. Усі рівні мають якісь цікаві закутки, де можна знайти або ресурси, або предмети прокачки, що дають досвід, чи сокети. Рівні переважно лінійні, але мають невеликі розгалуження. Десь до половини проходження варто гуляти рівнями ще й для того, аби шукати квести. Другорядні ще треба спершу знайти. Це може бути якась випадкова бійка, чи взагалі розгалужена історія зі своїм сюжетом. Не скажу, що цей процес якось унікально пропрацьований, проте ходиш та шукаєш собі пригоди. Розслідування ж покликані внести хоч якесь різноманіття, щось просканувати, знайти зачіпки, розмінувати бомбу. Ці процеси ввели досить адекватно, ними не перенасичуєшся. Якраз тоді, коли вже починаєш нудьгувати. Звісно, їм бракує якоїсь глибини, як у тому ж Бетмені Аркхема, але задля різноманіття хай буде. У цілому ж, RoboCop має хороший баланс між екшеном та другорядними активностями. Зрозуміло, ми не маємо якогось відкритого світу, що не є недоліком. Мене особисто дратує оце зобов'язання, коли ледь не кожна гра вимушена це відтворювати. RoboCop – це суто лінійна пригода із подекуди відкритими зонами. Гра добре дотримується балансу свободи та якоїсь чітко сформованої лінійної пригоди.
Хотілося б більше глибини саме бойової частини разом із системою прокачки, але й у такому вигляді ця гра тебе не виснажує. Трохи екшену, трохи розмов, трохи дослідження світу, трохи розслідувань. Адекватний простенький ігровий процес, хоч і не без недоліків. Сценарна складова, як і звукова частина, не є сильним місцем цієї гри. Якщо говорити про головну сюжетну лінію, це до неможливого банальна історія із погонею за одним злочинцем, до якої домішали гуманізацію робокопа. Кілька разів ми ось-ось схопимо поганого дядька, але у нього буде секретна зброя, через що Алекс Мерфі буде глічити та воювати із людською частиною себе. До цього ж прив'яжуть самоідентифікацію нашого персонажа і в цілому досить логічне рішення. Втім, у контексті відеогри воно виглядає не найкращим чином, адже у фільмовому хронометражі це кілька моментів, тоді як тут нас цим будуть годувати годин 10. Навіть не боюся спойлерити, бо тут нема нічого такого, що ви не бачили у фільмах. Суто лінійна пригода зі своїм прогресінгом. Іноді нам створюють ілюзію вибору, проте це все вплине хіба на пару діалогів та кінцеві слайди. Якщо хтось сильно переживає, ми зустрінемо старих добрих персонажів із фільмів, зокрема Ганусю Льюіс. Гра дійсно із повагою ставиться до першоджерела, але сюжетно це жахливо нецікава історія. Все тягне персона робокопа та супровідній екшен. Трохи краще все обігрують другорядні завдання. От у них є місце жартам, якимось цікавим ситуаціям, наприклад, пару разів доведеться шукати кота. От щоб ви зрозуміли, за проходження завжди першим ділом йшов досліджувати локацію та виконувати якраз от необов'язкові завдання. Проте й вони не є чимось феноменальним. Сідав за сценарій через день після повного проходження і вже тоді не зміг згадати жодного цікавого квесту, який би хотілося виділити. Вони не є поганими, просто чергова банальщина, про яку ви одразу ж забудете. Ще бачив думку, що Rogue City паразитує на ностальгії. Не погоджуюся із цим з кількох причин. Коли останній раз ви сідали та думали про RoboCop? Ой, хочу новий фільм чи якусь гру. Ця франшиза є досить призабутою, тому будь-який медійний продукт у цьому всесвіті лише грає їй на руку. Сама гра тендітно ставиться до першоджерела, обігрує головні моменти, і ні разу за проходження не відчувалося, що мені кидають в обличчя «Подивися, це ж RoboCop». У гри з цим проблем немає, недоліки криються в інших аспектах. Ну і до всього студія-розробник, по суті, спеціалізується на фільмових ітераціях у вигляді ігор. Рембо, Термінатор, а тепер і RoboCop. У них це відносно виходить, бо найчастіше ігри по стрічкам ще гірші. Ніхто ж не каже, що Insomniac спекулюють на Марвелі чи Rocksteady спекулювали на DC. Питання до якості, звісно, але то вже інша розмова. У висновку маю досить неоднозначне ставлення до цієї гри. Так, є технічні нюанси, Так, хотілося б цікавішого ігрового процесу. Так, хотілося б кращого звукового дизайну, хотілося б продуманішого сюжету. Але попри ці всі моменти, гра мені зайшла. Вона доставляє настільки банальний необроблений фан, що аж дивуєшся. От зараз кладу руку на серце і кажу щиро: гру скоріше за все не купляв би. Проте, якщо грати з підписки, то заходить як в суху землю. Мені час від часу пишуть у коментарях, мовляв, вишукую якісь недоліки у відомих популярних іграх. Чому ж тоді пробачаю це RoboCop? Рівень вимог до якогось AAA тайтлу та до представника середньої ланки не може бути однаковим. Гра, за яку віддаєш 30 баксів, яка дає більше задоволення, ніж черговий горедоробок за 70, одразу отримує більше прихильності. Мені б хотілося, щоб таких ігор було більше. Чому? Бо це створює здорову конкуренцію на ринку, як це було у 2000-х. RoboCop Rogue City не є ідеальною грою, проте задоволення вона доставляти може.